Спробуйте вгадати, що це за мишка, не заходячи в опис. Це GamePro Odin. Вона важить всього-навсього 39 грам. Бездротова, підключається тільки з USB-донглом, бо в неї частота опитувань 8000 Гц. Звісно, можна налаштувати і менше, якщо ви, як і я, просто в звичайні ігри граєте більше, а не в компетитів. Тоді вона у вас буде менше сідати і вистачить на довше заряду. Бо на 8000, ну, не всі мишки і тиждень пробудуть. І цієї теж вистачає, ну, на активної гри, якщо ви в день там по години 4 граєте, ну, напевно, десь на дня 2, ось так. Потім треба буде дозаряджати. Збоку є діодик, який позначає, який у вас зараз DPI, і перемикання відбувається DPI знизу. Оскільки DPI перемикають перед тим, як почати грати, то те, що вона знаходиться знизу, це ніяк не заважає. Вона має симетричну форму і можна спробувати і для шульги, щоб вони пограли. Однак пам'ятайте, що у вас кнопки додаткові будуть знаходитись з іншого боку. Проте симетричність якраз дозволяє вам грати і лівою рукою. І теж я тут здивований GamePro, те, що вона легенька, зазвичай легкі мишки скрипять. Ця ні, коли стискаєш, ну, однією рукою стискати, двома, напевно, десь і буде якийсь. Ой, це кнопки. Буде якийсь хруст. Ні, навіть так немає. Це значить, що конструкція добре зроблена, бо означає, що вона легка і за цього не прогинається пластик. Тобто достатня товщина пластику для того, щоб все одно міцно трималась мишка. Я не буду казати, на які вона мишки схожа, однак такими мишками часто грають в кіберспорті, тільки інших брендів. Вони досить схожі по формі. Мені ця форма не дуже заходить, однак якщо ви мрієте про одну з таких мишок, то можете от подивитись на цей варіант, бо в неї така ж сама форма. 8000 герцовка, цього для кіберспортсменів вообще з головою вистачить. І досить непоганий сенсор PixArt 39.